Так, всім привіт! Пройшло рівно пів години, відколи вже запустилась наша каталітична грілка з платановим каталізатором. І давайте помірюємо, яка на ній температура. Температура реально настільки велика, що я тримати руку не можу, дуже печа. От в мене є перометр дуже точний долі градуса вимірюю. правильно. Давайте подивимось, яка температура, скільки покаже. Так, поверхні, зеркальні він вимірює неправильно. Тому ним ми нічого не поміряємо. От ми бачимо, от 23 градуси. Тут 26 показується неправильно, бо поверхня дійсно зеркальна. І все відбивається. Лазер міряє навколо повітря, куди він відбився. Ну, давайте. по... А от сам ось туди, якщо ми посвітимо сам каталізатор, він повинен поміряти правильно. Так, показує. Давайте знімлю кришку, Попробуємо ще кришку всередині поміряти. Може вийде. 50 градусів показує всередині там темна поверхня. раз. Так. Уже 44, ну было 50 градусов. Всё. Спробуем померять. Там каталізатор. Вон, каталізатор не блискучий, чудово міряється. Дивіться, яка температура нашого каталізатора. Вон, будь ласка, 124 градуси. 100, на краю ось там більше. 160-170 градусів Цельсія. 190 навіть було. По центрі ось так десь 120. З цього краю менше 90. З цього також 90, а знизу по краям. 170-190. От 190 градусів. 208 рекорд. Переверну на іншу сторону. Так само 202 градуси, 222, 27. Рекорд 247, 250. ось тут ще більше. Дивіться, що. Міряємо ось тут. Майже 300 градусів було. Ось тут 280, 294. Ось. Найбільша точка температури. От я вважу. Ви самі бачите, де яка температура. Тут вже зеркально неправильно показує. От на цьому від 300 градусів. Більше ніж 300. 307.

Така температура. Ну, 340 навіть є. На цьому стику найбільше він там розігрівається і тримає температуру. 347 градусів. Жесть, я не думав, що настільки гаряче, а тут 200. Сама сіточка всередині там. А тут у нас 350, навіть 360 градусів. Ну от. Будете знати. Дуже гаряче, я засік час. Це 30 хвилин пройшло після старту. І як бачите, зовсім не видно, щоб до красна розігрівався каталізатор. Цього взагалі не помітно. Зараз я піду в повну темноту і ще подивимось там. Ну, поки взагалі не видно, щоб нічого червоного. І неможливо дізнатися, чи працює чи ні на сонці. От, але температуру ви саме бачили. Ось тут, де ось цей стик іде, де стикається корпус грілки з корпусом каталізатора. там 360 градусів. Тут 200-300. Цей корпус каталізатора, сама сіточка зверху, ось тут 150-200. Ось так. А сама грілка, ну, корпус ось цей 50 градусів показував. Зараз ще раз цей вже охолону. Ну, вже 30 показує. Пірометром корпус поміряти не вийде, тому що він зеркальний і лазер відбивається в іншу сторону і міряє той предмет, куди він відбився. Ось так. Ну, настільки гаряче, десь до 100 градусів, я думаю, розігрівається. Що я не можу тримати руку. Дійсно не можу. От, звичайно гаряче. І каталізатор зовсім навіть не черепаний. Зараз в темноту знімо. От зараз в повній темноті і попробуємо зняти, чи буде видно. Як бачите, нічого не видно. Ані ось так трошки щось там ані це відбивається лазер у моїй камері. Ну, по факту реально ні очима, ні на телефон не видно червоного розпеченого взагалі. Тобто реально воно гріє, там є реальних 300 градусів, а Цього не видно, до красна не розкаляється. А може почекати довше треба, бо і поки що пройшло тільки пів години. Але видно, як змінив колір каталізатор. Бачите, типу, знизу темніший, а зверху от став сірий, такий світліший. Це саме там, де нагрілося, напевно. От, а якщо ми турбозажигалкою візьму зараз, прокалю, то буде, напевно, зразу червоне. Зараз це зроблю, побачите. Оскаляється легко, але сама по собі темно. За пів години не червоніє. Ну, як трошечки піднесу запальничку турбо зразу стає червона. Ну, щоб ви знали, якщо у вас не ось така вона. Малинува, то це не значить, що вона не працює. Тому що в мене вона ось така сіра або чорна і гріє 300 градусів чудово. Так що я тримати не можу. Тут десь 100 градусів вона розігрівається, я думаю. Зараз я візьму інший термопару. Знайду і поміряємо нормально. Так, добре, що в мене є термопара. Тепер ми зможемо дуже добре виміряти реальну температуру в реальному часі точково От, під'єднав. Ну і давайте, першу. Ну, давайте притиснемо до самої сітки. Дивимось температуру реально, так як показував цей 250, ну 300 градусів. Реально сіточка гаряча. Сіточка має реально десь. От, в різних місцях по різному ось тут. 270, 290, 300, больше, чем 300 градусов. Мы тогда мерили 360. Ну, вот так оно и есть. 325 в этой точке, 330, можно сказать. Добре. вот тут посередине мерим. 340. Ну, от така реальна температура 340 градусів. Точку всередині ще більше. 350. Ну, так як міряли, пірометр правильно показав. Пірометр показував максимум 360 градусів. Тепер ось цей корпус близько 200 градусів. Розжарений. А ось тут. 90 градусів. Так, тепер будемо міряти. Так, тут палець я тримати не можу, це нереально дуже гаряче. Ну, от, 60. Почекаємо, поки він нагріється. 53, 64 градуси. 63 градуси Цельсія. Тепер ось тут давайте посередині. 52 градусів. Дно. 50 градусів. Це пів години вона працює. Так, закриємо. Повітря ось тут на виході, просто повітря. Я не дотеркаюся, бачите, до корпуса грілки. Це просто повітря звідси виходить температурою більше, ніж 150 градусів, бачите? Дивіться, яке гаряче повітря звідси йде, якщо горизонтально вона лежить. 175 градусів. Ще росте, ну, я думаю, до 200 буде градусів повітря саме. Та дуже гаряче, до 200 градусів, саме повітря. Так, ще раз ось тут міряємо. Давайте з іншої сторони переставимось так. І посередину. Хоча це не середина, це край. Тут 50 градусів стабільно. А от середину. Рілки. На середині більше, На середині 54, Ще росте. 54. Ну, воно ще виросте, бо зараз оцю кришку вона була холодна. Я тільки що під'єднав і. Звідси тепло забирається на ню. Ну, ми знаємо, що от по всьому рівномірно мінімум 50 градусів менше навіть немає. 50 градусів і вище. Давайте саме дно заміряємо. Ну, от 45 показує. Ну, Це ще повітрям охолоджується термопара, це треба враховувати. Короче, 50 градусів стабільно по всій грілці, по всьому корпусі. І по верхньому цій кришті, що надівається, і по нижньому основному. Ось ця вже прогрілась. Причому прогрівається миттєво. Я тільки недавно надягну холодну. Дивіться, пройшло менше хвилини, вона вже 50 градусів нагріта. Стабільно 50. О, більше навіть, дивіться. Тут де каталізатор під цю сіточку. Ця частина грілки вже 56 градусів. Можливо, ще виросте потім. Ну, ось так. 50 56 градусів по всій грілки буде. Рівномірно, причому, де б я не поміряв. А ось тут повітря взагалі виходило, дивіться. Просто піднесу ось так в повітрі. Просто повітря. Дивіться, якої температури будете в шоці. Майже 200 градусів повітря звідси виходить. Дочекаємось, скільки максимум буде. Так як я і казав, близько 200 градусів. Ні більше, я в шоці. Тобто повітря можна обшпаритись навіть, бо вода кипить 100 градусів, це ви вже печатесь пар 200 градусів. А тут в нас повітря виходить 214. Більше навіть росте. Я в шоці. 220 градусів і ще росте. Це просто повітря. Я не доторкаюся до грілки. Тобто в мішечку тряпчаному обов'язково її тримати, обов'язково випечати руки, настільки вона потужна. Ну от, 210 градусів максимум. 210, ні, 215, 17, 220 градусів, все. 220. Можете опекти, тому я і не дивуюсь. Дійсно, підкурювати нею можна і без полум'я. Легко. 220 градусів повітря виходить. А самий. Ой. Е, е. Самий каталізатор має температуру, ми вже міряли. Зараз ще раз під'єднує. Самий каталізатор. 360 градусів, по-моєму, ми мир. Тому замотайте в платок, в будь-яку тканину, можете в рукавицю положити, в носок, в будь-що трепчене, щоб ви не опекли собі шкіру. Дійсно, кращої горілки я не бачив ніколи і, напевно, не існує. Ця така хороша, тому що тут, напевно, через те, що платиновий каталізатор, а не на інших металах, і плюс корпус якоїсь особливої сталі магнітної нержавійки, якоїсь, яка дуже добре тримає тепло. 320 градусів От зараз каталізатор. Ні, росте ще більше. Ну, до 360 ми міряли все. От ще пірометром помірюю. Зараз. Так, показує. Неправильно він показує, бо блискучі є предмети. А от термопара дуже правильно показує. Так, ще раз заміряємо, давайте ось тут. охолоджу своїми пальцями на себе. Заберу тепло. О, холодив. Тепер тут міряємо. Цей стик, він більше має, як бачите. Цей стик має не 50 градусів, а 80. А ось цей стик. Має 65 градусів. Також більше. Оцей стик. А, вона вже розкочарилась. 60 градусів. Все, вже по всій грілці. Напевно, 60 градусів. Може це через те, що я зняв кришку верхню. І швидше реакція пішла, більше повітря кисню. Ну вже 60 градусів грілка. Ні, тут зовні все-таки 50, що встигає охолоджуватися. Ну, от такий тест, будете знати, яка температура. І я засік, на скільки годин вистачить. Я заляв рівно 33 мл із спирту чистого. При вас це робив. І от, показую, що тут в повітрі температура. От я дотрокнуся, зараз хай заміряє температуру моєї шкіри на поверхні, щоб ви бачили, що термопара моя правильно показує точно. От на поверхні шкіри 33 градуси. На 3 градуси менше, ніж всередині тіла, тому що під випаровується охолоджує. Так, 33 градуси. От. Тепер забираю повітря в кімнаті, подивимось. От, От. Повітря в кімнаті. 24. Хоча ще не охолонуло менше. Тут реально зараз десь 20 градусів. Зараз треба чекати, поки термопара охолоне. от 22, а зараз знизиться. Зараз реально тут десь 20 градусів. 21. Бачите, все. Правильно показує дуже точно. В цьому тестері дуже точна ця термопара, і в неї миттєва реакція. Тобто долі секунду зразу миттєво піднімається. Температура, а опускається ну, по мірі охолодження. Ну, а 20 градусів, як я і говорив. Все, все показав вам. Пізніше знімлю відео ще одне додаткове. Скажу, скільки годин вона проробила в такому режимі. І скільки градусів вже потім було? Тися легко. А я думав, що можна буде тримати руку, а це неможливо. Просто не можу, не можу тримати руку реально. Термопара показала 50-60 градусів. Але по факту я руку втримати виявляється на 50 градусів не можу. Дуже сильно пече. Може вона ще розкачугарюється. Давайте ще раз помірюю бо пройшло тільки півгодини після старту. Ще раз поміряю. так. Ще навіть росте температура в шоці? 53 вже. Ну, я думаю, буде так триматися постійно. Буде десь в такому районі від 50 до 60 градусів. Дуже 55. 56. Я в шоці росте реально? Якщо подую, от впаде температура е, на самій термопарі. От я подув, бачите, як впало вже до 46 миттєво. Ну, все, показав всім до нових зустрічей.